Всім привіт! До нас заїхав черговий Форд Фокус. Це щойно був пригнаний з Америки. Комплектація Titanium. В такому стані він сюди приїхав. Оце все було в салоні. Ми його дістали для дефектовочки. Переглядаємо. Так, багажнику таке позалишалося. Це все буде в порядок приводитись. Так, салончик у нас світленький. Світлий салон. Так, ну, будемо передивлятися, такі ось косячки всякі виправляти. Тут у нас є пошкодження по крилу, пошкодження по двері. По передній частині лонжерони цілі. Більше всього, що це косметичний удар був. Машинка поки що не запускалася. Позалишалися, <laughs> позалишалися ось, а тут кріплення забрали, тут ось кріплення від фари. А, ось воно лежить. До речі, помітили, що тут лобове скло міняне. Оця штучка відвалюється. Ну, то теж будемо перепровіряти. Панелька передня у нас ціленька залишилася. Ось сам удар був. По підсилювачу видно. Це виходить, що прямий удар був. І більше всього, що все пішло, весь удар пішов на сам підсилювач. Це замінимо. Бампер в такому стані. Ну, я не думаю, що ми з нього щось зробимо. Будемо укомплектовувати. В принципі, дивимося, будемо займатися цим автомобілем. Запчастини є, деякі вже замовили. І будемо, будемо його збирати. Ну, також, в принципі, по перспективі, то тут начебто все окей має бути. Автомобіль навіть є ймовірність, що ми навіть радіатори залишимо ті, що у нього стоять. Ну, тільки ми тільки обов'язково ще перепровіримо, роз'єднаємо, глянемо, що з ними. І, і ще основне, це треба запустити автомобіль. Акумулятор пробуємо за-, зарядити, якщо ні, то інше поставимо. Ну, поки що ціла, ціль була це дефектовка і, звісно, огляд автомобіля. Так, ну що, машинку підкинули акумулятор. Пробуємо запустити. А, ключик, ключик, ключик. Без ключика вона не запускається.
Так, в принципі, машинка запущена. Все працює. Так, машинку запустили. Зараз додатково будемо робити огляд. Зняли радіатори. І виходить, що вони два погнутих. Я думаю, що вони під заміну. Була надія, що один радіатор ціленький залишиться. Ну, зараз подивимося, може ще і кондиціонера вирівняємо і залишимо. Бо пошкоджень він не має ніяких, пробить немає. Тобто система кондиціон-, кондиціонера заповнена фріоном. Ну, радіатор охолодження під заміну. І також машину запустили, вона працювала. Тобто питань по двигуну не має бути. Так, чорний фокус. Дібралися ми вже до збирання, зняли радіатори, вони все-таки під заміну. Немає сенсу їх залишати. Злили антифриз. Ось у нас вже підсилювач пофарбований. Ось старенький. Зараз будемо пересипати його. Ну, тобто кріплення, кронштейн замі-, встановимо на цей. І будемо встановлювати вже касету радіаторів. І, в принципі, її можна буде вже практично збирати. Тобто запчастини вже поз'їжджалися, бампер є, крі-, решітка є. Ну, тобто всі, все, все, що потрібно, щоб її зібрати, все є. Так, жалюзі теж доїхали. Ось по задній частині там була відірване у нас, ну, тобто не відірване, відірваний бампер був, ми його зняли, підпаяли, встановили на місце, замінили задній фонар. Що у нас ще тут було? Ну, в принципі, а, тут ось зверху наліпка була, ми її відліпили, зняли, бо тут теж такий дрібниця, але, але, але того варто, щоб його теж помічати. Автомобіль вже запускали, все працю-, працює, двигун запускається, акумулятор підзарядили, але він все одно дохлий, тобто він під заміну сто відсотків.
Ну так, продовжуємо збирати автомобіль. М, е, Є перспективи, що на цьому тижні він буде зібраний, але треба розуміти, розуміти, що далі робити, бо деталі є, тобто їх в кучу можна зібрати, але треба автомобіль буде е, віддавати на фарбування. І капот бажано зробити в першу чергу, бо е, він не оригінальний йде, він не фарбований і він може пошкодитися. Тобто, якщо на нього попо- буде потрапляти волога, вод- вода по- е, попаде, то, звісно, він може почати вже процес е, корозії. Цього не, не потрібно допустити. А, В будь-якому випадку це буде зберігатися, щоб цього не сталося. Поки що те, що ми бачимо, і збираємо автомобіль. Так, Ford Focus е, зібрали, Е, віддаємо його на фарбування. У нас виходить фарбування капота буде, обов'язково ґрунтування його, е, прокладання на е, герметика на швах. Е, Бампер стоїть, все окей. Так, е, по зазорам можна бачити, зазорчики виставлені. В принципі, все окей. Е, Також е, зробили регулювання зазорів е, тут на двері, е, як е, потім, ну, зрозуміли, що тут пош- удар був і зам'ята трошечки ця частинка. Е, Був зазор набагато більше, тобто палець так заходив. Зараз зменшили зазор е, по всім, по задній двері, по передній двері, по крилу. Тут збільшили, збільшили зазор, бо тут теж маленький був зазор, по крило вперед подвинули. Е, Таким чином у нас вийшло регулювання оцього зазора. Е, Потім також е, показував, тут був, е, тут бампер був збитий, ми його е, запаяли, постав-, встановили на місце, е, замінили задній правий фонарь, бо тут збито було, ну, частинки не хватало.
Е, Ще додатково зробили кнопочку, бо вона не працювала. Зараз віддаємо на рихтовку. Оце будемо усувати, оце усувати, оце усувати. Е, Фарбування цих деталей відбудеться. І, і, і. Ну все. В принципі, машинка виїжджає. Потім вже будемо дивитися, що далі робити. Чистку, хімчистку, там приводити в порядок її. Е, ну, тобто якісь процедури будуть робитися. А, і ще виявилося, у нас е, на ній е, вийшов з ладу актуатор на коробці. Не знаю, може після поштовху, може ще щось. Е, адаптацію вона не проходила, зробили, замінили актуатор. Машинка все, адаптація з першого разу проходить, ніяких нарікань немає. Е, Все, тоді отаким чином ми віддаємо автомобіль. Е, Бампер зараз додатково розберемо і все. Так, забрали машинку з фарбування. Заднє ліве крило, задні ліві двері, капот, дві стійки, капот та бампер. Всі детальки пофарбували. Будемо їх збирати. І ще у нас склалася одна біда. В принципі, ми її не провіряли, але щось з компресором. І будемо, звісно, дивитися, бо коли включаєш компресор, аж машина, ну, машина просто глохне. Мені здається, що він заклинивший, то, коротше, подивимося, що з ним можна буде зробити. Поки що машинка трошки постоїть, заженемо її приміщення і будемо, да, її пополірували, видно, ще позалишалося трошечки. Це помить машинку, я думаю, йде. Не йде, потім відженемо, нехай дороблять. Тут нічого страшного немає. Так. Ну, тоді все. Так. По зазорам.
Ганяємо, ставимо на ту сторону. Да, і все.
Ну, тоже надо.